Рівно за 10 місяців у мікрорайоні Криворіжжя, що має територіальне відношення до містечка Брянка, виріс двоповерховий красень-будинок. Світлана та Максим, батьки трьох дітей, вже зараз стануть тут господарями, водночас батьками ще для сімох діточок. Загалом 10 дітлахів має бути, тоді за законом все це можна вважати будинком сімейного типу. Мати Світлана запевняє, для них із чоловіком немає жодної різниці між біологічними дітьми та тими, яких вони візьмуть до себе на виховання.
Мы со своей стороны постараемся максимум приложить усилий, чтобы они забыли то прошлое плохое и помнили только будущее и хорошее настоящее, чтобы они были родными нашими детьми. У нас будет одна большая семья, да?
Новий будинок у лічені строки звели за допомогою небайдужих спонсорів з Німеччини, брянковчан, релігійних установ та міської влади. Наразі дім повністю готовий, а от на дворі треба ще попрацювати. Голова родини батько Максим запевняє, усі труднощі їм з дружиною під силу. Поки та поратиметься з дітьми, чоловік наводитиме лад довкола будинку.
Ну, тяжело, я думаю, оно все нелегко. И трое тяжело, и 10 тяжело. Нормально. Будем заниматься по хозяйству. Жена здесь в доме, а я на территории.
Міський голова Брянки зазначає, що це перший будинок сімейного типу, який зводили в області не на кошти держави. Проте без допомоги міської влади не обійшлося.
Земля, решение вопросов с ГАСКом, подключение электроэнергии, газа и так далее и тому подобное. Значит, это мы очень плотно включались и решали эти проблемы. Плюс такие мелкие, на наш взгляд, как обеспечение там черноземом, песком, шлаком. То есть все вопросы, которые нам ставила громада поселка Криворожье, мы выполнили. И мы открыты для контакта, думаю, дальше будем помогать.
Невдовзі, каже мер, поруч небайдужі спонсори зведуть ще один осередок родинного щастя. Таке сімейне вогнище, як ми вже казали, має налічувати не менше 10 дітей. Вони виховуватимуться з батьками до 18 років, а у разі навчання – до 23. І ініціатори будівництва, і батьки впевнені, що будинок сімейного типу – це ліпше за звичайний дитячий будинок. І саме та система виховання, яка допоможе маленькій особі відчути на собі все тепло та лагідність справжньої родини.